Знаєте, він не приховується насправді, він не приховує, але він нам після гри дав достатньо таке, знаєте, якби відверте інтерв'ю, але, ну, є в нас інформація, ми не мусимо її не говорити, не, не можемо її не говорити, тим більше, що вона насправді, ну, є така зараз на даному етапі ситуація в Одеському Чорноморці, там дуже складна фінансова ситуація, там по три, по чотири місяці футболістам не платять зарплатню. Одеський Чорноморець на даному етапі має заборгованості і перед Прем'єр-лігою, і перед Федерацією футболу України. І сама, знаєте, як атмосфера в клубі, не стільки в команді, як в самому, самому клубі, дуже і дуже нічуча, тому що не розуміють люди, от, куди вони будуть розвиватися, як вони будуть розвиватися от вже взимку. Тому що президент клубу практично не цікавиться справами командами і не готовий зараз витрачати ті суми, які повинні забезпечувати то, щоб команда хоча б трималася на цьому рівні. Тобто Григорчуку на даному етапі дуже складно, та й всьому клубу, тому що зараз бачимо, команда оновлюється практично кожних півроку. Кожні півроку нові футболісти, кожних півроку треба формувати якусь команду. Ти виходиш на якийсь певний рівень, а потім знову треба починати з нуля. І це дуже і дуже складно. І я вам хочу сказати, що якщо от найближчим часом не втрутитися в ту ситуацію, то ми просто загубимо Чорноморець. Тому що з огляду на те, яка в нас є інформація, то плани вони у керівництва клубу дуже і дуже, так би мовити, неперспективні, от, м'яко кажучи. І давайте послухаємо, що сказав Роман Йосипович Григорчук, і ви почуєте у його словах оці нотки, про які я вам сказав.
Я зараз вже сьогодні і дякував своїм футболістам, я просто хочу висловити свою величезну повагу до наших футболістів, бо ну дійсно вони переживають зараз важкі часи, ну коли людині не платять там три-чотири місяці зарплату, ну ви вдумайтесь, що це, ну це просто дійсно реальна проблема. І затримки, і не, не видно краю з тими, чи поправляться ці проблеми, чи ні, вже я сам не знаю. Далі може скластись по-різному, бо ви розумієте, що щоб все було так е, уже, знаєте, е, міцно, то команда повинна бути і укомплектована як слід. У нас зараз ми дуже важко з цим, бо у нас нема такої обойми футболістів, щоб нас нічого не лякало. Моє найбільше бажання – це те, щоб ми мали змогу отут, в Одесі, в цьому, в цій відмінній атмосфері, в цьому середовищі таке, ну воно просто, воно, воно практично ідеальне для того, щоб тут була команда. Другими словами скажу, в Одесі не може не бути команди. Тобто, якщо не буде тут команди, ну це, це просто мені буде жаль цих людей, які вболівають за футбол. І я, ну, для мене першочергове це, щоб Бог поміг нам так, щоб у нас була тут змога зробити команду.